Друзі, всім привіт! 12 травня, працюю на пасіці. Хочу декілька таких моментів показати, що зараз робимо. Який стан. Сьогодні продавали бджолопакети, вчора віддавали. Так, в принципі, нормальна сила. Ну, деякі треба трошки підсилювати. Я роблю такі донори, трішки підсилюю розплодом. Хочу показати ось такий стан сімей зараз. Це, до речі, сім'я, хтось скаже сильна, хтось скаже слаба. Дивіться, крайня рамка так обсиджена дуже гарно. При тому всьому, що ми з цієї сім'ї вже забирали раз, два, три рази забирали розплід із бджолою. Я хочу декілька слів таких з цього приводу сказати, наприклад, яка сила сім'ї зараз має бути і як взагалі краще працювати. У мене є один товариш Саша. Саша, якщо ти дивишся, то привіт. Він в тому році брав мене бджолопакети. І я йому там буває зізвонимось, там поговоримо, деякі рекомендації даю, якщо питає. І я йому. О, ось і матка зразу на очі попала. Я йому кажу, що потрібно краще підслабити сім'ю навесні, ніж потім отримати роїння. А він <laughs> трішки так вирішив зробити по-своєму. І прийшов на цвітіння ріпаку практично максимальній силі бджолосімей. І в результаті що він отримав? Що в нього там, я не пам'ятаю скільки, сімей з 10 є в нього. <laughs> В нього практично там зайшли вони, практично майже 100% зайшли в ройку. Ну, я йому кажу, зараз потрібно вже ну, підслабити, вже добре ослабити треба, або ділити, там, ну, треба які кардинальні більш міри. Але я до чого веду? Легше не допустити роїння ось такими способами, наприклад, поступовим послабленням бджолосімей. Тому що коли бджоли заходять на ріпак, ріпак зазвичай це такий бурхливий розвиток. У нього пилок дуже збагачений білком, я так розумію, можливо, ще, ну, коротше, корисний. І дуже сильно стимулює іменно ріпаковий, коли цвіте ріпак, дуже стимулює бджіл на розвиток. І коли ми підходимо до цвітіння ріпака в максимальній силі сім'ї, у неї не стається зазору для розвитку. Тобто сім'я практично дуже сильна. І плюс У нас ще холода були, ріпак цвіте і, ну, пилок є, меду немає, бджоли сидять, то не сидять. І в них дуже сильно з'являється таке, дуже ройовий настрій з'являється. Тому, ну, я в себе так роблю, в принципі, я вважаю то правильно, бо я, в принципі, забув вже, що таке роїння за таким методом. Поступове підслаблення. І коли в нас цвіте ріпак, я вважаю, це не треба розглядати ріпак як таке щось для обов'язково має бути мед з ріпаку. Ріпак, саме перше, це розвиток. От. І потрібно сприймати ріпак це як розвиток і давати сім'ї якийсь зазор для того, щоб вона мала куди рости на ріпаку. Ось дивіться, я зараз забрав звідси рамку розплоду. Це вже четверта. Четверта рамка, яку я забрав звідси. Я ставлю зараз три вощинки, ну як кому, як дві-три, як по силі сім'ї дивлюсь. Три вощинки. В принципі, вони вже гарно 2 дні, третій день сьогодні підливають нектаром. Ріпак ще довго цвісти не буде. Ось цих три рамки, наприклад, через декілька днів вони будуть вже засіяні. Ну, можливо, дві будуть, а одну піднесуть медок. Я готую сім'ю зараз таким чином, до того, що я там, може, ввечері сьогодні пройдусь і поставлю магазини. Щоб я вже, коли прийду ставити магазин, я вже не переглядав, що всередині робиться, а просто я прийшов, кинув магазин і все. От. Зате я знаю, що, по-перше, я можу зробити легкий контроль. Я рамочку, вощинку через 2 дні раз. Відбудована, засіяна, все окей. Можна не дивитися там навіть, все там нормально, в принципі, на тижнів два буде нормально. Якщо ж слабо будують або там мисочки будують на вощині, ну це вже такий сигнал, що сім'я зайшла в роїння. От. Тому я просто вже була в мене практика також, розганяв сім'ї до ріпака, підгодовував, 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 виходжу на ріпак в максимальній силі, а потім лажу по деревам, бо <laughs> пішло роїння таке, що прям дурієш і, ну, просто аж спати не можеш. От. А ще особливо, якщо немає ящиків, куди заселити, то це просто треш. Тому, не знаю, може, комусь буде корисна така порада. А, до речі, от виходить, наприклад, сім'я з зими, там сила, скажімо так, по цю рамку, там 9, там 8 рамок. А друга виходить там на 4 рамочки. І я по сезону замічав не один раз, що та сім'я, яка вийшла на 4 рамки, вона приносить більше меду, ніж та, що вийшла сильна. Тому що та зайшла в роїння, поки вивели, поки вона включилась в роботу, то тим часом та, що була слабша, вона вже її догнала, перегнала і відчувається такий робочий настрій в сім'ї. Потрібно, щоб бджоли постійно були в робочому стані і не було такого якось дуже себе сито почували, ніби вже в них все зроблено, їм вже більш нічого не потрібно. Завжди треба чуть-чуть на випередження давати їм, щоб завжди був зазор на те, щоб працювати. Десь на зазор на розвиток, тоді, ну, буде краще і легше для вас. Ось така рекомендація, може, комусь буде корисна. Працюйте, я потім буду ставити магазини, можливо, зніму, можливо, ні, ну, будемо бачити. Ось так. Тому все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім успіху!